Українські сапери продовжують розміновувати Слов'янськ, який минулих вихідних звільнили від терористів. Життя у місті потроху налагоджується. У три райони вже повернули електрику, привозять гуманітарну допомогу. Утім, є інша проблема. При владі у Слов'янську залишилися ті самі чиновники, які ще зовсім нещодавно співпрацювали із бойовиками. Більше дивіться у нашому сюжеті.
Ось такі акуратні вирви в асфальті залишає артилерійська міна. Загалом тут повно боєприпасів. Місцеві мешканці кажуть, що дістають їх за допомогою лома. Мовляв, це безпечно. Але краще не перевіряти, це робота для професійних саперів. Зараз вони обстежують будівлю податкової на центральній площі Слов'янська. Потім настане черга складів зі зброєю і квартир, де ховався лідер бойовиків Ігор Гіркін. У цьому будинку була одна з них.
Он здесь, как мне сказали, обедал, а на втором этаже, как я понимаю, он отдыхал. Значит, это очень удобное место. Почему? Потому что ему не приходилось выходить из-за баррикад.
Олег Котенко фактично створив всередині Слов'янська розвідувальну мережу. За його голову бойовики давали 100 тисяч доларів. Один з інформаторів Котенка перебував у найближчому оточенні Стрілка.
Он выходил из этого здания, проходил вот здесь вдоль забора, вот через вот эту дырку, вот проходил вот сюда, вот как мы сейчас с вами идем. Вот. Здесь, естественно, все было прикрыто, потому что здесь находились люди Стрелка, его охрана. Здесь были снайпера.
Стрілок утік, однак містом продовжують керувати люди, які співпрацювали з бойовиками, стверджує Олег. Це Олександр Самсонов, секретар міськради Слов'янська, виконує обов'язки міського голови.
Ну а вы каким-то образом сотрудничали, встречались со Стрелковым, Пономаревым?
Нет, нет, нет.
Ни разу?
Нет.
Втім, наступні кадри доводять протилежне. На них самопроголошений мер В'ячеслав Пономарьов проводить нараду. По праву руку від нього Самсонов.
Самсонов, который пособничал Пономареву как минимум. На всех видео, которое снималось еще в первые дни после захвата города Славянска, он с ним позировал вместе, подсказывал, что говорить и рассказывать.
Кто главный в городе?
Самсонов. Самсонов на данный момент главный в городе.
Это тот, который сотрудничал с боевиками, насколько я понимаю.
Да.
Виктор Петрович, я вас очень долго знаю, и я верил в то, что вы в это не впряжетесь.
Конечно.
Очень-очень жаль, что произошло так, как произошло.
Слава Богу, что я не участвовал в этой всей
Хорошо, я не могу вас сейчас голословно обвинять. Я думаю, что следствие покажет. Хорошо?
Конечно, я буду рад.
Віктор Винниченко – отаман козаків станиці Торська. Каже, теж був інформатором українських силовиків.
Часть людей, которые здесь находятся, информаторов, считают, что вы сотрудничали все-таки с террористами.
Да не, Боже, сохрани. Я вот крестом и Богом перекрещусь. Я еще никогда в жизни. У меня жена первая, ну, с которой я жил, у меня дети в Киеве живут, которые душой и телом за Майдан, за Украину.
Це Віктор Винниченко зі своїми козаками. У кожного георгіївська стрічка, що стала символом лояльності до влади Стрілка і Пономарьова. Багато хто з торських козаків брав участь у мітингах сепаратистів і стояв на блокпостах зі зброєю. Олександра Казакова, Андрій Цаплієнко, Вадим Ревун, телеканал «Інтер».